З них Мигаль Дмитро, номер 12, Дубик Святослав, 21-й, воротарі. І забивають у нас футзалісти КІВС Енергії Меркурію. Відзначається Олег Данилович. Олег Данилович. І забивають зараз гравці UnoMas. Зрівнюють рахунок. Ну отак, бачимо, що дуже просто відіграє чи не основну роль команді UnoMas. От зараз розіграш був, але Михайлишин не завершує його. Атака команди UnoMas. І кутові, і штрафні виконує команди КІВС Енергія. Явний. Першого були Антон Денчук, кіпер команди NG Metal. Зараз удар по воротах. Ють такої можливості. Десь підвищувати на себе голос це перше. По-друге, десь ці такі балачки звичні, вони одразу розігрують м'яча зараз біло-зелені. Непогано, класно. Фостик, простріл, Данилович 2-1. Ой, даруйте, не Данилович, звичайно, Шандра. Схожі вони трохи між собою, Данилович та Шандра. І забиває у нас Шандра. Номер 6. І забивають зараз енергетики. Бачимо певні непорозуміння, звичайно, в обороні у UnoMas. Ось такий результат. Кутний фол. Удар від Михайлишина, Данилович знову. Ще один постріл. Що зараз засіли дуже низько біло-зелені. Але ось попереду КІВС Енергія Меркурій з рахунком 3-1. Зараз може збільшувати свою перевагу біло-зелені. Михайлишин явного не переграє. Знову Михайлишин. Можуть розіграти. Білюк стріляє на місці. Номер 7. Андрій Федюк. Наставник команди UnoMas. Тут UnoMas. Зараз один м'яч відкотали. 3-2 рахунок стає. Олег Мурин. Класно розіграли. Олег Мурин.
Потрібно буде питати Станкевича, чому от команда так по-різному трошки проводить тайми. Ну от зараз важче вже. От небезпечно, і от Константінов помиляється у Номасівці, там явний, до речі, опинився вже був. А ні, схопився він. І суперники у Гуль. Що він зробить зараз? Гуль пробиває на місці. Дякуєте, завжди переможець. Адреса у Львові на вулиці Шевській, 12. ТРЦ Вернісаж, третій поверх. Радіо Львівська хвиля. Зараз не без завершення матчу. Часу достатньо в UnoMas, того, щоб зрівнювати рахунок. Але в той же час. І це за цим приємно дивитися. Ось зараз який епізод Вайкули, падіння. Зберігають зараз м'яча гравці UnoMas. Пробиває Саламаха на третій матч ігрового дня. Галицька здоба. NG Метал.